Всіх вітаю на каналі Вуса Усика. І сьогодні розглянемо останні новини зі світу боксу. Тож ставте лайк цьому відео. І ми починаємо. Український боксер та колишній абсолютний чемпіон світу в надважкій вазі Олександр Усик знявся у спеціальному відео до нового спортивного симулятора про бокс Undisputed. Я пишаюся бути частиною першої великої боксерської гри за понад 10 років, написав боксер у своєму інстаграм. Раніше обличчя гри британський боксер Тайсон Ф'юрі пообіцяв віддати місце на обкладинці Олександру Усику, якщо той знову переможе його в реванші. Екс-чемпіон світу за версією WBC Тайсон Ф'юрі висловився про можливий поєдинок із Джозефом Паркером, зустрічі з яким у ринзі він раніше категорично заперечував, заявляючи про те, що в них дуже близькі стосунки для того, щоб проводити бій. Ф'юрі, перераховуючи потенційних майбутніх суперників, пояснив, чому тепер він готовий зустрітися з Паркером. Бій з Джозефом Паркером? Послухайте, якщо це принесе йому гроші, які змінять його життя і допоможуть його сім'ї та дітям, то я впевнений, що він це зробить, і ми проведемо бій, заявив Ф'юрі. Наразі Паркер йде на хороших показниках, маючи дві перемоги над Деонтеєм Вайлдером та Джаном Джилеєм. Ці успіхи поставили колишнього чемпіона WBO у хороше становище для отримання титульного бою в 2025 році. Легендарний американський супертяж Джордж Форман назвав трьох найкращих панчерів в історії боксу, хоча під час інтерв'ю його запитали про Деонтея Вайлдера. Послухайте, Деонтей Вайлдер – це хороший панчер, але він не наблизився до трійки найкращих – Джо Луїса, Джо Фрейзера та Майка Тайсона. Вайлдер ні в якому разі не наблизився до такого визнання, зазначив Джордж Форман. Також раніше Форман назвав єдиного боксера, якого він би ніколи не зміг перемогти. Цим боксером виявився Мухаммед Алі. Організація IBF оголосила, що Артур Бетербієв має провести обов'язковий захист титулу напівважкої ваги проти німця Міхаеля Ейферта. Бетербієв нещодавно став абсолютним чемпіоном, перемігши Дмитрія Бівола, який не згоден з оцінками суддів та подав протест у всі чотири організації. В IBF оголосили, що готові зробити виняток та дозволити Бетербієву замість обов'язкового захисту титулу провести реванш з Біволом. Але сторонам потрібно швидко домовитися. Ще один варіант – Бетербієв буде змушений піти шляхом Олександра Усика, який після перемоги над Тайсоном Ф'юрі зробив титул IBF суперважкої ваги вакантним. Відео підготоване спеціально для каналу Вуса Усика. Обов'язково підписуйтеся, щоб не пропускати нові випуски.